Всім привіт, дорогі глядачі! І сьогодні я вам розкажу мою особисту історію про те, як я перший раз пішов на заняття по співу. Це, м, вам здається, дуже таке звичайне відео, але ні, ну для мене це чуть-чуть, чуть-чуть інша ситуація, напевно. Це перше моє перше відео, і важко <laughs> так з першого разу зняти круте відео, так що, ну, не судіть строго, як говорять. Я вже і так записався на спів, але ця історія буде, ну, дуже прикольна. Ну, по-перше, я записався як самий молодий. Мені ж сімнадцять років, і, і ота група, з якою я був, ну, десь з дванадцяти людей складається. Та там були люди з двадцять, двадцять, тридцять, сорок років взагалі. Ну, дуже такі непогано реально співають. Я, в мене голос, як бачите, чуть, ну, нормальний більше, мені ж, я вже майже дорослий, як говорять. <laughs> Що ж насправді сталося? Я пройшов по часі по плакату взагалі, тобто вісімнадцять тридцять. Я десь пройшов вісімнадцять десять, я чув, що співають, але я думав, що це може якісь діти співають, ну окей, я почекав. Потім мене питають, що я тут роблю, типу. М- говорю, що я на спів чекаю, а потім мені говорять, що так дивись, там вже співають. Я такий, а, да, реально заходжу, дивлюсь. Прийшов десь вісімнадцять тридцять, дуже усміхнено мене привітали. Я вам нагадаю, що зараз в Польщі живу і е, дуже крута країна, звісно, ну, але я не буду про ту країну особо говорити, бо це не про то відео. Е, розкажу, що в цій групі, ну, було десь я, ще якась одна українка і десь десять-одинадцять поляків, ну, але реально прикольно, дуже прям. І ще, що по тому плакату застарілому там пише, що ціна двадцять, ну, давайте на українські ціни, двісті гривень коштує, а насправді двісті п'ятдесят зараз коштує ці заняття. Ну, але, повторюсь, дуже добре привітали. Я взагалі це сама моя ініціатива була співати, типу, і в мене дуже добре виходить. Ну, реально, мій голос, прям, як ви бачите, дуже добре. Тільки для мене треба постаратися над риторикою слова. І я вам дуже рекомендую це записатись десь на спів. Воно дуже допомагає вашому голосу, насправді. Я пробув на цих заняттях чуть-чуть більше, чим годину, десь сімдесят хвилин. За цей час, ну, ми з цілою командою ми просто практикували спів. То, наприклад, робили вправу, типу ме-ма-мо, ме-мо-мо. Плюс співали «Я люблю регі», типу щось таке, і зима, весна, літо, осінь. Такі вправи, такі вправи реально дуже допомагають. Плюс ще співали польські і англійські пісні. В рамках вправ м- учитель, який вів ці співи, він М, Він показував людині, щоб спочатку він співав, а потім вся група, потім інша людина і всі разом ще раз. Це потужно, насправді. Скажіть. Всі хлопали, коли я перший раз заспівав. Ну, це дуже приємно. Коли перший раз починаєш, то насправді це дуже важко, насправді. Ну і м, я вам рекомендую теж почати щось, ну не знаю, спів, то, наприклад. Або вчитись теж. Спершу буде важко, насправді. І потім помалесенько, помалесенько буде виходити. Ну або YouTube, то що я зараз починаю по-українськи робити. М, Загалом я теж вам розкажу, м, можливо, в наступному відео про мою історію взагалі існування в Ютубі. Повністю чесно, абсолютно. Е, раджу вам підписатись взагалі на цей канал, бо будуть виходити ті відео, ну не знаю, може раз в тиждень, може коли вийде, бо я ж учусь, знаєте, і кудись десь якийсь час маю виділити науці, десь для Ютуба, десь для Інстаграма. До, до речі, до, до Інстаграма теж підписуйтесь всі, всі, хто дивитесь. З тої історії виникає ось така мораль. Дорогі глядачі, перевіряйте інформацію, бо це дуже, насправді, важливо. То, що на плакаті, ну це не зовсім і правда, бо воно може бути застаріле. Може бути і свіже, але, але насправді, насправді, дивіться офіційні Facebook-сторінки, там де пишуть, на котру годину треба прийти. Ось там сама справжня інформація. Так само новини. Офіційні джерела повідомляють про офіційні новини. Може, і не зовсім якісь правдиві, не, не знаєте. Це може чуть в політику пішло, але м- завернемо назад чуть. Ну, е- ці всі всякі різні малопопулярні політичні канали, чи якісь непровірені канали, то це взагалі, ну, не варто взагалі на таке підписуватись. Це які основні, там, де е, справжні волонтери, які перевірені Україною, типу, ну, своєю, типу, типу, ну, це, це дуже важливо. Е, ви, до речі, замітили, що в мене пише Барселона. Я в наступних відео теж розкажу, що я там робив. Теж раджу підписатись, щоб побачити мої всі історії. Чесно, я теж і політикою цікавлюсь, так що може і про це може бути відео, але ну, не, не в такій прям дуже жорсткій формі, там де... Ну, побачимо, чесно. Все ще попереду. Багато ще часу. Я тільки розкручуюсь, я тільки розкручуюсь в цім житті. Я це тільки починаю, вже таки вже тільки-тільки починаю, вже шість місяців чи сім може. Насправді дуже дякую, що додивилися. Я дуже щасливий. І так закінчую перше своє відео по-українськи. Дякую всім.